Мы танцуем танцы, словно иностранцы. Цинг, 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 цинг. Серебряное море и диско-корабли, и накрывает лето нас с тобой волной любви. Серебряное море и диско-корабли, и накрывает лето нас с тобой волной любви. Нас с тобой волной любви. Когда утонет в море солнца круг,
И в лунном свете я тебя увижу вдруг.
мы позабудем вместе обо всем. И нам никто не нужен, только мы вдвоем. Серебряное море и диско-корабли, и накрывает лето нас с тобой волной любви.
Селище Лазурне знаходиться на півдні України, на Херсонщині, на узбережжі Чорного моря. Саме тут розташувався міжнародний оздоровчий центр, збираючи разом талановитих дітей не лише з різних куточків України, але й С Н Д і зарубіжжя. Прибережний Міністерством праці і соціальної політики України визнано кращим дитячим оздоровчим закладом. Тут триста днів на рік. В сезон вода в море прогрівається до двадцяти семи, а часом навіть до тридцяти градусів. А яке тут повітря? Справжні ліки. Створене поєднання морського та степового повітря, насичене киснем, озоном, йодом, бромом, кальцієм, калієм. Лазурне знаходиться в південній частині мілководної Джарилгацької затоки, відомої своїми цілющими пісок пляжів, водні та надувні атракціони, вдосталь соковитих фруктів і овочів, вирощених під променями південного сонця. чотири-шість осіб. А це майстер-клас відомого хореографа Алли Рихліцької, який проходив в рамках третього відкритого міжрегіонального фестивалю дитячої хореографії «Зірки Прибережного дві тисячі одинадцять». Це один з найпрестижніших конкурсів в Україні. Колектив Прибережного вже втретє його проводить, забезпечуючи високий фаховий рівень. А для цього є всі умови: літній кінотеатр «Юрмала», професійна звуко- і світлоапаратура, а головне – сцена Юрмала.
Какой-то уровень. Потому что мы прекрасно понимаем, каждый из руководителей работает в определенном своем каком-то кругу, и очень сложно выпрыгнуть из э, тех рамок, в которых ты находишься, и когда есть возможность чему-то поучиться, то, я думаю, это всегда полезно для любого.
Мета – виявлення та підтримка нових яскравих балетмейстерських робіт і талановитих виконавців, розвиток та укріплення культурних зв'язків дітей та молоді, активний відпочинок та фізичне оздоровлення на Чорному морі. П'ять днів красивого змістовного відпочинку та напружених виступів.
Тут дуже, дуже красиво, дуже гарно, так затишно.
Південь — це ж, як завжди, є море, краса, сонце, пісок. От і ми вирішили тут знайти нових друзів, познайомитися з новими е, колективами. Діти дуже задоволені. Задоволені, я кажу, як сказати, самою атмосферою цього фестивалю, е, тою сферою, яка є в залі, яка є підтримка в цьому залі. Ну, видно, що все-таки люди зацікавлені в цьому, в сфері цього мистецтва, як хореографія.
У нас э, экспериментальная группа, организована три года тому назад, из, состоящая из одних девочек. Просто мы решили попробовать вывести э, эту группу на отдых и в то же время на фестиваль. Мне очень понравилось здесь, в лагере Прибрежном и на Херсонщине, потому что здесь очень хорошая материально-техническая база. Здесь хорошая площадка, как мне сказали, увеличенная в этом году.
Здесь на фестивале очень интересно, мы уже э, выступали нашими танцами, но э, мы хотим еще раз показать наши танцы и хотим, конечно же, получить первое место.
Це втретє пройшов в Прибережному міжрегіональний хореографічний фестиваль, об'єднуючи талановитих дітей України та Росії.
Здесь очень хорошо и тепло принимают. Здесь хорошая обстановка, нам действительно очень нравится. Мы сюда ездим уже второй год и, думаю, не последний.
Нам здесь очень нравится, здесь все очень красиво, а, море, все прекрасно, солнце постоянно, а, хорошая обстановка.